Всім привіт! Коротеньке відео хочу зняти, показати, скільки кондиціонер споживає електроенергії, коли працює в режимі вентилятора. Зараз потепліло, тому можна користуватися кондиціонером на охолодження, а можна користуватися кондиціонером як в якості вентилятора. Тобто зараз виставлено максимальна потужність вентилятора 5 поділок і коливання жалюзі вверх-вниз автоматичне. При цьому енергомонітор від GEA в додатку Tuya показує споживання, як видно, 14-15 Вт. Струм 105 мА. Тобто десь 22-23 вольт ампера. 15 Вт це косинус фі або Power Factor десь 0,75-0,8, мабуть. Загальне споживання квартири від інвертора. Як бачимо, 26 вольт, 25 мВ, 3,4 ампера. За сьогодні було одне чи два прання, працювала електродуховка, електрочайник і вже працює декілька годин. Ось раз, два, три, чотири, 5 годин працює кондиціонер в режимі вентилятора. Так набагато легше, тому що сьогодні вже доволі спекотно, 26 градусів в квартирі на п'ятому поверсі. Тому з кондиціонером в режимі вентилятора набагато легше це все діло переносити, цю спеку. Тому якось так. Беріть на, так скажем, на замітку і користуйтеся. Тобто кондиціонер в режимі вентилятора навіть на максимальній швидкості з коливанням жалюзей споживає всього-навсього 15 Вт за годину. А якщо зайти в моніторинг, то погано фокусується. 20 Вт в час. 20 Вт в час. Є 10 Вт в час. Тобто в середньому так і є. 15 Вт годин. Всім дякую. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо питання, задаємо, коментуємо. Всім гарного вечора. До побачення.